В Шептицькому районі Львівської області триває спалах вірусного гепатиту А. Станом на сьогодні ми говоримо про двадцять сім хворих, із них дванадцять дітей. П'ять населених пунктів задіяні до спалаху. Небезпека є в тому, що інкубаційний період, тобто період від моменту потрапляння віруса до появи перших клінічних ознак, може становити до сорока п'яти діб. Відповідно, ті люди, які вже проконтактували і інфікувалися, можливо, ми про них ще не знаємо, і вони будуть виявлені в подальшому. Також небезпекою є те, що один з організованих колективів також потрапив в осередок, і там захворіло дев'ять людей. На сьогоднішній день в цьому закладі проводиться онлайн-навчання для того, щоб розірвати контакти дітей і персоналу на максимальний інкубаційний період, тобто сорок п'ять діб. Тому дуже важливо пам'ятати про гігієну рук, про споживання води гарантованої якості, про те, що дотримання заходів елементарної гігієни може рятувати здоров'я і рятувати життя. Львівський обласний центр контролю і профілактики хвороб тісно працює з фахівцями Держпродспоживслужби задля локалізації спалаху. Ми працюємо, щоб ви були здорові.